Танки бруду не бояться. А ось перед вогнем бойові машини виявилися беззахисними. Увечері 20 березня нищівне полум'я у Кривому Розі знищило кілька танків. Пожежа спалахнула на території 17-ї танкової дивізії. У прес-службі Міністерства внутрішніх справ Дніпропетровської області кажуть, вогонь охопив машини в одному із критих бетонних ангарів. За попередньою версією, полум'я спалахнуло через коротке замикання в радіостанції під час перевірки зв'язку між двома танками. Загорілася зношена електрична проводка. Екіпаж танку кинувся боротися із вогнем, але марно. Зупинити його не вдалося. Загорілися сусідні танки. Машини були з боєприпасами, до того ж повністю заправлені пальним. Долали полум'я бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій та спеціальний пожежний танк. Вогонь локалізували, а пізніше загасили. Ніхто не постраждав. На територію танкової дивізії приїхали представники військової служби правопорядку Збройних сил України та представники прокуратури з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері. З'ясовувати обставини та остаточні причини пожежі буде спеціально створена комісія, призначене службове розслідування та відкрите кримінальне провадження.